Вітаю всіх! Чергове відео Gates of Hell. Граємо з Sapunovim, Візардом і Артемом. 4 на 4. Я за американців. Режим зони бойових дій. Взяв піхоту. Перш граю центр. Взяв піхоту американську стандартну. І йду на центр займати вигідні позиції. Хтось вже взяв джипа навіть. Людина, яка справа грає. Ну тут такий сумбур вийшов в цілому на гри. Так, карта ще цікава така. Беру ще звичайних стрільців, щоб ближні точки взяти на всяк випадок. Якщо мої напарники забудуть це зробити. Дивлюся, чи взяти ще ПТ-загін, на всяк випадок, якщо техніка ворога піде. Але пригадую, що в мене є бійці з підствольними гранатометами. У американців є. Під гвинтівку Гарант є гранатомет. Два чоловіки, такі позначки вон з жовтими такими полосками. Вон бачимо. А ось все ж таки беру з базукою бронебійників. Розсереджую бійців на точці і намагаюся взяти точку. Бачимо мобільні групи суперника зліва. В центрі заїхав на кюбельвагені. Зараз буду намагатися його вибити. Беру бійця з підствольним гранатометом і хочу зайти справа десь, щоб його знищити. Одного в лоба направляю, щоб відволікти, а другого збоку. Тут виділяю всіх, щоб вони відкривали вогонь, але вони, мабуть, його не бачать з рельєфу. Опа, і піхотинці ворога йдуть. А ось я і йду з гвинтівковою гранатою бійця. Підходжу і Точно влучаю
Greetings from Uncle Sam.
в кюбельваген. Займаю позиції. Намагатися вибити піхоту. Беру М20, кулемет Браунінг, 12 калібр важкий, щоб прикрити піхоту. Ворог діє розумно, кидає зразу димові гранати. Щоб бачити через цей дим, я не знаю, що я так не діяв, берете офіцера, підводите і в бінокль дивитесь через дим, і він тоді бачить через дим.
Ready, sir. I'm ready.
Ось такий лайфхак є. Ворог кулеметника поставив за мішками, я його не можу дотягнутися до нього. Намагаюся гранатометом влучити, але без результату. Там ще кубільваген один позаду. Ворог вже гранати кидає. Я теж намагаюся відповідати це вручну. Пішла граната. Вона знищила мого бійця, але мій боєць встиг кинути і знищить ворога. М20 тут теж небезпечно, я заїжджаю зліва. Небезпечно чого, бо нема піхоти поряд. Намагаюсь відпрацювати піхоту суперника. Це в мене виходить. Ложу разом з кулеметником. А там вже не достаю із-за рельєфу місцевості і від'їжджаю. А головне, що відпрацював кулеметника ворога. Там гармата, я її намагаюся відпрацювати, але не достаю, не влучаю. А ось по мені зенітка, 20-й калібр відпрацьовує зліва. Те, про що я казав, що нема піхоти, не лізь технікою вперед. Оце помилка. Якби були розвідники попереду, то я б бачив би ту зенітку і я б не поліз.
Awaiting orders, sir.
Тим часом я втрачаю точку, додаю ще піхоти. Беру стрільців, відправляю до точки, щоб втримати її. Мені треба було тут міномета якогось брати, відпрацьовувати піхоту, ту, що справа заховалася. Але я чомусь це не зробив.
І М20 теж. Він з одної сторони кулемет поставив, з другої гармату. Хитрий зробив. Намагається мого М20 атакувати, я від'їжджаю. А ні, знову поліз вперед. Це досить небезпечно. Щоб відпрацювати тут чи гармату, чи кулемета. Мабуть, да, гармату. Одного артилериста вбив, другий мене. Ось і помилка перша. Без піхоти не лізьте технікою вперед. Беру М. Скот 75 мм з навісною фугасною гарматою. Забрав я з М20, там завжди знаходиться базука. На всяк випадок, щоб в мене був бронебійник під рукою на випадок техніки ворога. Тут я беру базуку, намагаюсь базукою відпрацювати артилерійський розрахунок. Стріляю і влучно відпрацьовую бронебійником артилерійський розрахунок. Клас. Оце реально було класно. Тут падіння продуктивності, як звичайно. Більше двох ставиш, якось воно і продуктивність падає. Добавляю піхоти на точку. Тут я бійцем одним біжу, щоб кинути гранату, щоб знищити піхотинців. І так в мене це вдається. Граната пішла. Перебиваємо піхоту ворога. І там кулемет ще з правої сторони. Ворог димить. Ось мій скотик. Я хотів спочатку на точку допомогти своїй піхоті вогневим ураженням. Але потім мої напарники попросили, щоб я відпрацював зліва Вільбервін, там з'явився. Ну, зенітка німецька. І тут треба було брати міномет, реально. Міномет би мені допоміг. Намагаюся відпрацювати піхоту з бронебійними, з базуки. Ось котик беру, пішов на точку. Так як у мене більш-менш я відпрацював на точку, там ще мій напарник допомагає легко взяти, я вирішую піти спробувати влучити Вільбервін. Он бачимо Вільбервін. Поки що я не достаю. Рельєф місцевості.
Важко влучити. Як завжди, це <laughs> дуже важко. Влучаю, але йому хоч би що. Ворог <clears throat> бачить, що я відпрацьовую, від'їжджає і намагається з флангу заїхати протитанковою якоюсь, мабуть, штугом. Я ховаюсь за камінням. Там, дивлюсь, якась машинка ще з'явилася в центрі. А, це гриль. Не дає мені місцевість в нього потрапити, тому я приймаю рішення від'їжджати. Тут ще є в нього фосфорні заряди. Класна штука, до речі, проти піхоти. Намагаюсь фугасом ще відпрацювати. Ні. На жаль, місцевість не дає мені вистрілити точно. Від'їжджаю, приймаю рішення від'їхати. Від гріха подалі. А тим часом міномет приносить мій товариш. Починає відпрацьовувати піхоту, яка заховалася за огорожею біля точки. Так, знову приймаю рішення зліва заїхати Вільбергін відпрацювати. Беру кумулятивний заряд, щоб уже 100% стріляю і мимо. Таке відчуття, останнім часом граю за американців, як наче їх порізали. Досить багато таких невлучань. Ні, не можу влучити і все. Мій кулеметник на скоті відпрацьовує зенітку. Опа! Є влучання, нарешті я знищив Вільбервін, і моєму напарнику стало дихати легше набагато. Беру скот і перемикаюсь на центр. Ось тут ще такий момент, якщо керування, вручне керування переходиш і нажимаєш на колесико миші центральне, <laughs> то камера фіксується на юніті, яким ти керував, і тобі <laughs> досить складно керувати. Не забувайте віджимати колесико миші. Так, тут ще піхота, я приймаю рішення ще попрацювати по піхоті ворога.
Але бачу, там гриль під'їжджає і приймаю рішення знову від'їжджати, щоб він мене не влучив. А зараз його бачу, намагаюся ще фугасами відпрацювати гриль. Досить непогано цей скок. Він відкриває вогонь по мені. Стріля по башті, розумно. Вибиваєш башту і тоді ти стріляти зовсім не можеш. Там ще якась техніка під'їхала. Три одиниці техніки, я один і приймаю рішення відступати. Центральну точку ще витримую. Ще так дивлюсь по мінімапу, що потрібно мені було розсередити піхоту по точці. А я цього не зробив. Пізніше ви подивитесь, чим це завершиться. Багато, багато техніки зосередив ворог зліва. Я за камінчиком заховався, щоб мене не влучили. І чекаю, накопичую бали на якусь вагому техніку. Ще піхоту замовляю, офіцера, щоб в мене більше командних очок було. Виїжджаю влучити ще один вільбервінд. З'явився. Намагаюся відпрацювати фугасами. Стріляю мимо. Гриль ззаді прикриває. Розумний гравець. Між обох єдиниць техніки лягає снаряд, але не в техніку. Ще піхота на центрі. О, і штук з'являється. І тут я приймаю рішення тікати. Бо мені будуть гайки від штуга, це точно. І снаряди завершуються, до речі. Кумулятивно точно завершились. Фугасів один у стволі 15 залишилось. Скоро в мене набої залишаться. Так, ось прийшла допомога. Тут теж помилка, не розсередив я піхоту. Мені треба було тут інженера вирити траншею, розсередити нормально піхоту, закопатися. Я цього не робив. І ворог починає пушити центральну точку своєї піхоти, обстрілюючи міномет. Бачу легкий танк ворога, а виїжджає техніка.
Но я її не проб'ю, тоді не приймаю рішення атакувати штуга. Це досить небезпечна техніка цей штуг. Якщо я б скотом виїхав, він би мене знищив моментально. Беру бронебійщиків. Знову ці глюки, от четверо-троє граєш, глюки будуть постійно. Sapunov вже пише, що GG, не good game, що гра вже зроблена таке. Скот мій ще живий. До речі, це рідкість, коли в мене техніка спочатку бою не доживає до таких хвилин. Ми приймаємо рішення звільнити другого гравця, із якого глючило, а тим часом продавлює центр. Я приймаю рішення сходу переїжджати в центр, щоб забезпечити вогневу підтримку своїй піхоті. Досі так і не пам'ятаю. Там ще танк легкий, який я хочу відпрацювати. Але на такій місцевості фугасами і якщо є дерева, то дуже важко потрапити ворога. До речі, танк стер. Таке відчуття, що хтось з наших стер цей танк. Є влучання, але йому до лампочки. Йому геть до лампочки. Тепер кумулятиви. Акумулятиви завершені. Чиїсь фугаси скоро завершаться. <laughs> Потрібне забезпечення, транспорт зі поповненням. Нарешті я пробиваю його. Але він приймає рішення. У, ворог підступно з флангу атакує. Тут же геть я розгубився. В таких ситуаціях часто це буває.
Починаю помилково діяти. Усю піхоту на точку. Хочу відпрацювати ту піхоту ворога на флангі. Їде дуже близько. Добре, що у них нема панцершрека з собою. А є фаустпатрони. Під'їжджає. Є ще кулемет Браунінг 50 калібр. Приймаю рішення поки що фугаси вистрілити по піхоті. Був би в нього хоч хтось з панцершреком, мені була б уже кришка. Мені хтось уже наче підбив фаустпатроном, це 100%. Останній. А, білий фосфор ще залишився. Це ті снаряди і при вистрілі він. Ой, воно працює як світлячки, якщо попадає на бійця або на дерево, ти згораєш до тла. Дуже небезпечна штука. Працюю я цими снарядами по піхоті, яка залишилася. Конвенцію, наче міжнародною заборонені ці снаряди. Тікає він все ж таки. Піхоту, яка залишилась, справа на точку. Там його зустрічають. Бійця зустрічає. У мене ще є 3 снаряди. А він гранатой там розбирається. Все в порядку. Наші хлопці вже в середній танк взяли. Я досі на скоті. Приймаю рішення подавити кулеметника, який косив тут наших хлопців. І теж роблю велику помилку. Без піхоти лізу вперед. І отримую від того легкого. Але дяка Богові, що він мене не пробив. Останній снаряд. Фосфорний. Він ще прикольно задимлює. Опа, а ось і кулеметом по ньому працює. Щоб він мене не знищив.
Від'їжджає. Піджимає. Так досить сильно піджимає мене на центрі. Але тримаємось. Обстрілює вже далекобійна артилерія. Беру ще бійців на точку, щоб втримати точку. Бо ворог вона атакує, намагається знищити. І в скупченні. Ніколи не тримайте в скупченні піхоту. Це легка ціль для артилерії ворога, для мінометних підрозділів і далекобійної артилерії. Один постріл, весь ваш отряд лежить, спочиває. Напхав дуже багато ворог піхоти, намагаюсь гранатами. Нищать моїх піхотинців. Беру на точку М20 і повинен замовляти. А ось я машину з припасами шукаю. Знаходжу і замовляю, щоб поповнити снаряди. А, це піхота, елітна піхота на бронетранспортері динозавром. Відпрацьовують по цьому бронетранспортеру, там ПЗ-2 з плюхою 20-мм. Якогось хріна хтось Шерман вже втратив. Так, зараз я заряджаюсь. Буду працювати. А вон бронебійщик. Намагаюсь бронебійщика шарахнути ПЗ-2, але піхота знову прикрита піхотою свою техніку. Піхоту висовую траншеї, щоб вона не була здобиччю легкою. Вибили мені башту на скоті. Скот живий, до речі, якась хвилина, я ще скотом граю. Там вже важкі танки йдуть, а я ще граю скотом. І по ПЗшці нарешті вбиваю її. Знаю, щоб не було влучень. І ще раз. Дивно, але вона ще жива. Два влучення базуки, і вона ще жива. Як це так? Я не розумію. Я ж кажу, таке відчуття, що американці двигуна ще бахнув. Вже наче детонувати.
Так, танк заїхав. Тому. Ну і все, залишилась піхота позаду. Вперед поїхав. Ще Шермана взяв. По-моєму, чи Джанго, якщо не помиляюсь. Ремонтую скорше. Ворогу тут вже точно гайки. Наші вже там на їхньому ставі. Я направляю, щоб зачистити кого, хто залишився, взяти. Гранатка влучно летить, там уже піхотинці ворога. Зачистили точку. Займаємо, забираємо її.
Give that man a cigar.
А тим часом good game. Гра була серйозна. Дякую всім за перегляд.